Ну, я от не розумію, що такі хронічні захворювання в кожного чи що. Це звірство, це просто капець. Це просто капець. Я в шоці, але будемо щось робити. Так, всім привіт! Буквально з сьогоднішнього дня розпочинається той момент, коли всі рецептурні ліки, а їх є більшість, більше 60% відпускаються з аптеки лише за рецептом лікаря. Але як же це вплине на фармацевтів, лікарів і пацієнтів? Давайте розберемося. І так, всім привіт, мене звати Андрій Дзюба, я лікар-офтальмолог, і я хотів би трошки сказати свої думки як людина, яка все-таки працює з цією сферою вже протягом 8 років, навчався, працюю. Ось, це виключно моя думка, я нікому нічого не нав'язую. І, звичайно, ваше право мати певний свій висновок, і це дуже буде правильно. Почнемо з цієї новини, коли буквально 1-2 дні тому, коли це все тільки почалося, кожна Instagram Stories була забита історіями про те, що вже з 1 квітня почнуть відпускати всі ліки тільки за рецептами лікаря. І масово люди пішли в аптеки скуповувати всі препарати. Черги були величезні і зараз теж, до речі, продовжують. Так і перше питання, яке виходить з цього, це чому люди масово пішли скуповувати ліки. Причина, звичайно, одна – це невеличкий страх. Тобто люди приймали щось на постійній основі, вони могли приймати це і без відома лікаря, звичайно, так, якщо в них є якісь хвороби. Звичайно, вони ходили, купували і приймали. От тому вони через те, що налякалися, пішли, купили і все. Звичайно, це є мінус, тому що люди купують це без необхідності, виходить. Іноді люди купують ліки, навіть не знаючи, чому вони взагалі це вживають. Ну, чесно кажучи, я коли вчора проходив повз аптеки, реально в кожну з аптек була черга мінімум з 10 людей. Але невже настільки це все критично зараз для людей? Відповідь одна єдина – ні. А тепер хочу пояснити невеличкі плюси і мінуси цього нововведення. Перший мінус – це, звичайно, людина не зможе взяти звичайний німесил від зубного чи головного болю, щоб надати собі таку швидку екстрену допомогу при болі. Так, це, звичайно, мінус. Але, ви розумієте, це усувається симптоматика людини, тому що насправді то причина може критися зовсім іншому.
А вже Німесил не продається, так? Да?
Продається, але ще нема.
Ага, вже розібрали, я понял.
Все розібрали. І німесил, і замінники, в таблетках є щось там.
Угу.
Получається, що, на мою думку, мінусів більше немає. Тепер серед плюсів. Перший плюс полягає в тому, що пацієнт буде звертатися, звичайно, до лікаря спочатку, щоб мати якийсь певний обґрунтований діагноз, відповідні рекомендації, лікування. Ну, звичайно, це має бути грамотно все зроблено. Тоді людина зможе піти і купити чи там антибіотики, чи якісь обезболюючі препарати, чи якісь контрацептиви. Тобто це все буде максимально правильно. Хоча це нововведення було ще з минулого року серпня місяця, тобто люди чисто гіпотетично розуміли, що Ну, по суті, потрібен для всього рецепт. Тобто, як повинно бути взагалі в ідеалі? Тебе щось турбує, тебе щось, наприклад, болить, так, ти звертаєшся до лікаря спочатку, тому що лікар, розуміючи, як працює організм в цілому, так, зможе знайти в тебе причину якусь, поставити правильний діагноз і зробити якесь правильне лікування. І вже на основі цього лікування ви йдете в аптеку, купуєте препарат, фармацевт знає точно, що ось, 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 ось цей препарат, так, навіть якщо це антибіотик чи гормональний препарат, наприклад, так, вам це продають в аптеці, ви це купуєте, ну і все супер, виходить, тому що налагоджений цей механізм, тому що до цього часу, як відбувалося, там мене болить зуб, піду куплю то, там чи, наприклад, мене болить живіт, так, піду куплю це обезболююче, прийму і все буде добре. От. А тепер ні, тепер, звичайно, людина повинна піти спочатку до лікаря, взяти певне направлення, рецепт і потім піти і отримати ці препарати. Як на мене, це дуже крута ідея, але через те, що це для людей сталося, так знаєте, за один день новина, що от післязавтра вже буде таке нововведення. Ну, звісно, люди всі масово линулися, щоб того, що, знаєте, таке критичне мислення всіх працює, так, щось критично оце відбувається, да, і ми одразу йдемо, щоб вирішити наше питання. В загальному це нововведення, ну, насправді воно чудове, тому що, ну, це якийсь би початок цієї страхової медицини, хоча б вона зараз і так є, але не зовсім на належному рівні, тому що є багато відгуків про те, що, ну, люди, в принципі, страховою медициною іноді скористатися не можуть. Це, звичайно, погано, але поступово воно все йде до того, що час за часом буде досконалюватись. Звичайно, основна проблема в цьому – це якби менше крали. Да, ну, це таке. Звичайно, таким ще невеличким плюсом є, що люди тепер, звичайно, не зможуть купувати антибіотики, але це буде, в принципі, ситуація краще для людей особисто, тому що, приймаючи антибіотики, в принципі, безконтрольно, безпідставно, правильно, ми знищуємо частково наш імунітет, наші антитіла, ми знищуємо нашу імунну систему частково. Тому це буде вже, в принципі, контрольований прийом антибіотиків. Висновок, я би сказав, з цієї всієї ситуації, це якщо щось в тебе відбувається, так, трапляється, тебе щось починає боліти, пекти, ну і ще щось. Що ж заважає звернутися до лікаря спочатку? Тим більше в Україні консультація лікаря, ну, вона набагато нижчій ціні, ніж за кордоном, що, звичайно, трохи плачевна ситуація, але я веду до чого. Собі в Україні люди можуть дозволити консультації спеціалістів, тому варто спочатку проконсультуватися, потім вже при необхідності йти в аптеку. Ось, а не займатися, в принципі, самолікуванням, як це для більшості характерно. Але це вже тема другого відео.